Всім привіт! Я вам хочу показати, як зараз можна купити військові облігації через програму ДІЯ. Якщо у вас оновлений додаток, ви можете просто вибрати військові облігації, або якщо у вас ще не оновлений, ви просто можете перейти в послуги і військові облігації почати і вибрати, яка вам підходить. Наприклад, я виберу зараз, коли закінчить через півтора місяця, це за Маріуполь. Я вибираю тільки Укргазбанк. І бачите, тільки 10,5% річних. А якщо я виберу через, наприклад, Ялту, і виберу, тут немає різниці, я можу вибрати будь-який ICO. І тут ми маємо 19,4%. І в кінці цього терміну, 26.06.2024 року, мені повернеться 1210 гривень. Так само у вас потрібно буде, щоб у вас була карточка е-підтримка, на яку будуть переводитися оці гроші. Тоді ми далі виберемо далі. Ми вводимо свої дані. Також вам потрібно буде ввести карточку е-підтримка. І ми переходимо далі і купляємо облігації.